Зимова риболовля – це справжнє випробування для витривалих рибалок, але якщо випадає відлига, лід стає більш небезпечним, а клювання активнішим. Ловля на мормишку в таких умовах вимагає особливої техніки та підходу. Ловля окуня на мормишку передбачає активну гру приманкою. Головне – підібрати правильну проводку, що спровокує рибу на клювання. Класична гра – підйом і плавний опуск мормишки з невеликими паузами. Підходить для лову окуня та плотви. Дрібна вібрація, часті коливання вудочки на невеликій висоті. Ефективна при пасивній рибі. Підйом з паузою – мормишку піднімають на 10-15 см і затримують. Це провокує рибу, яка слідує за приманкою, атакувати її. У відлигу особливо добре працює гра з м'якими змінами частоти рухів. Якщо риба клює слабо, варто експериментувати зі швидкістю підйому і паузами. У теплі дні риба зміщується ближче до берегових зон або мілководдя, де більше кисню. Також варто звертати увагу на місця з підводною рослинністю або біля корчів. Зимова риболовля на мормишку в відлигу – це шанс зловити активну рибу в комфортніших умовах. Головне – правильно підібрати місце, техніку гри та мати безпечне спорядження. З такими знаннями риболовля стане не лише вдалою, а й приємною зимовою пригодою.